Сьогодні на огляді в нас вже давно відома модель – це кутовий диван Сержіо. Йому багато років, а сьогодні маю можливість показати вам його ближче. Це кутовий диван, а може бути, до речі, і прямим. Зараз його розмір 2,44 на 170 коротка частина. В наповненні пружинний блок Бонель, в основі дивану лежить пружинна змійка. І головне, перевага цього дивану в тому, що тут повністю виконаний каркас із дерев'яного бруса. Диван має цікавий дизайн, а також включає в себе 4 великих подушки та 2 маленьких декоративних. Трансформується в просторне спальне місце та має нішу для білизни. Диван трансформується за допомогою розкладки «Дельфін» і отримуємо розмір спального місця 150 на 2 метри 2 сантиметри. Ось ця частинка може бути за додаткову плату виконана в основній тканині, як і весь диван. Хочу нагадати, що цю модель ми можемо замовити ще й прямим диваном, а якщо вам потрібно в дзеркальному відображенні, замовимо для вас, обравши тканину. Нагадую про доставку по всій Україні, а її вартість ми прораховуємо індивідуально. Пишіть нам в директ, ми залюбки проконсультуємо вас.